Доброго вечора, шановні друзі. Ми раді вітати вас на цьому кінодвіжі. І ви бачите, команда кінодвіжа така зробила дуже автентичну таку цікаву афішу. І це у нас сьогодні буде ізраїльський, по деяким версіям, найкращий фільм епохи ізраїльської режисера Рафі Бокая, який називається «Avanti Popolo». Звідки взялася ця афіша? Знаєте, вони довго думали, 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 придивлялися це кіно і зробили з цього, додали парасольку. Парасолька відіграє дуже важливу роль в цьому фільмі насправді. І насправді цей фільм, як багато видатних фільмів, він був неповнометражний спочатку його задумки. Це була умовна випускна дипломна робота. І була ідея, спочатку зняли там першу сцену з єгипетськими солдатами, і потім вона, як гарна ідея, нарощувалася, нарощувалася, і вийшло те, що ми зараз з вами побачимо, те, що вийшло, насправді дуже ексцентричне, цікаве кіно. І його подавали на Оскар, щоб він, мабуть, взяв 12-й Оскар після Бенгура, знаєте, але не вийшло. Минулого разу ми дивилися про Бенгура, і це був фільм, який «Сандалії меча», да? А це таке умовно екстравагантне продовження цієї історії, що сталося з державою Ізраїль після її відтворення в 1947 році. Дуже багато було подій, військових подій, зараз ці події відбуваються. І фільм знятий 86 року, коли стояли на паузі ці події, але постійно відбувалася якась там тьорки, те, що називають, знаєте, там між Палестиною і Ізраїлем. І на кожній політінформації казали, ізраїльська воєнщина знову обстріляла там щось, і ті обстріляли когось. Але перед цим, перед 86-м роком відбувалось багато подій. Одна з цих подій – це війна, так звана шестиденна війна з 1967 року, коли в 5 разів менша армія Ізраїля розбила, по суті, Палестину, Ірак, Єгипет, Сирію і Йорданію. 5 держав, те, що і вийшло це дуже блискавично, за 6 днів з'явилися ізраїльські генерали, їх тут не буде, до речі. Це відчуття солдату тут. Ну, солдату, причому єгипетського. Єгипетського солдату з цього приводу не можна було знайти єгипетського або арабського якогось артиста, який би мог би це зіграти. Тому що дуже ексцентрично, вони, араби не п'ють, але, як ви бачите, у них є пляшка, історію якої ви побачите в цьому фільмі. Вона досталась з ООНівських якихось військ, які стояли на стражі там в зоні безпеці, і, вмираючи від жажди, вони вимушені були пити лікер, і цьому надалась відповідна назва.
Прикольно.
Як нас вчить видатний Василь Васильович. Я, готуючись до цієї роботи, вивчав різноманітні джерела. От перед вами такі арабські джерела, тому що різні бачення, різні назви.
Короче, выставляем видео точно.
Після того, як відбулася шестиденна війна, відбулася потім війна в 73-му році, війна судного дня, і ті території, які були Ізраїлем захоплені, частково повернулися під зону впливу арабських держав. Зокрема, там, де Синайський півострів, де відбуваються ці події, він перейшов спочатку з одного боку до Ізраїлю після шестиденної війни. Були побудовані шалені фортифікаційні споруди на Суецькому каналі, і потім там єгиптяни дуже довгий час готувалися, вони тренувалися дайвінгом, вони закопали автомобілі, щоб були розрушені такі спеціальні вали земляні, які там була фантастична з точки зору Єгипту операція по захопленню обратно Синаю. В Шарм-ель-Шейхі, хто був, може хто був, не знаю, хто не був, там є спеціальний дайв сайти такі, так звані, да? І там є затоплена ізраїльська техніка, яка досі на качаній шині. Я своїми руками це перевіряв. Зараз буде якийсь доказ косвений, опосередкований. І тому єгиптяни, вони дивляться на це як на визвольну боротьбу. Не дивлячись на те, в 86-му році, я так розумію, вже було нормальне спілкування між Єгиптом і Ізраїлем, і тому відбувається там певний обмін, і вони не дуже заморочуються від тих подій, тому що в них приймають в основному військові і не страждає, ну, мені так здається, цивільна структура. Це арабська точка зору. Перед вами тут було багато поліглотів, ну, ось Василь Васильович, наприклад.
Все понятно.
І до вашої уваги наступний слайд. Майже переключився, вже переключається. Одну секундочку. Ну, Батарейка сіла чи що?
Може.
На самом интересном месте.
Та там на комп'ютері можна нажати.
Так я зараз нажму, і все пропаде. Ось. До вашої уваги ізраїльський варіант цих подій з фотокартками, все таке інше. Тут були зауваження щодо постановки сучасної. Не відповідають костюми, не відповідає техніка, не така може бути там лопатка чи щось таке. В цьому фільмі все автентично. І ізраїльське, і єгипетське, і на це слід звернути уваги.
Ще одна страница пожалуйста,
І що дуже цікаво, тут нема жіночих ролей. Ну, тут в основному обмежений, і по цьому фільму, в принципі, можна робити якийсь невеличкий такий перформанс і побачити, що в нас з цього буде.
Літери, тут цифри теж нормальні. Це ж євреї вони.
Ізраїльтяни, як бачите, менше написали трохи, ніж єгиптяни, тому що їх це...
Так у них одна буква, значить, сразу три арабських.
Три слова, да?
Ні, це ви плутаєте, це не китайська грамота, це <laughs> іврит. Не треба плутати з ідишем.
Це була провірка.
Хорошо. Ви провірку пройшли.
Експертна.
І тому ось головний актор та знаменита парасолька.
Валера.
Це був не я зразу.
Не могли знайти араба.
Я в цей час був в іншому місці, у мене є алібі, да?
Знайшли Валеру.
Це абсолютно неточна інформація. Перевірені джерела кажуть, що ми спеціально актора цього запросили на цей перегляд.
Що це був не ти.
Та що ж таке?
Для того, щоб він зміг зараз нам свої враження потім після фільму, як йому вдалося це.
Валерій Безсмертний.
Як я вказав, що неможливо знайти араба на цю роль.
Знайшли армянина. Він просто йшов, пив пиво.
Парасолькою.
Під'їхали запакували і повезли на зйомки.
І тому ось такий чудовий актор, він є видатним.
Це все, головне, щоб це не була пророча фотка.
Ну і він насправді по замислу, ця людина, він солдат
Починається.
А що?
У мене не піксель.
єгипетської армії.
Ти почекай, ти ще не вийшов.
Так а це теж не піксель.
Ну, ми можемо запросити, якщо
Та що?
Тобі ще
Да, може за...
хочеш.
треба. Ні, чекай, тобі ще треба дійти додому.
Давай, просимо, для того, щоб...
У мене не піксель, якщо що.
Ну, вже ж пройшло скільки часу.
Та що ж таке?
А ну, а ну стань так само.
Avanti Popolo, будь ласка.
А, тут немає.
Хтось може зафоткати?
Так, посунь трохи камеру, це можливо?
Надо світло на нього поставити.
І стульчик чуть-чуть.
Ну,
Ну, трошки треба було не побритися.
Ні, вниз дивись тільки. Вниз і вправо чуть-чуть.
Вниз. І
схожість
Вліво, і
вправо.
абсолютно.
вліво, і вліво, і вліво.
Вліво, господи, де право, де вліво.
О. О,
Выше.
Ну надо ниже фотографувати.
як собачка, коли вкусняшку просить.
Так, все, спасибо, Валер.
Да.
Це також є така історія. Ну, досить це знаменитий актор ізраїльський, він знімався в багатьох фільмах, зараз працює в
Армянський. У них є армянський квартал.
Да, є армянський квартал в Єрусалимі, є три квартали: арабський, і єврейський, і армянський.
Роскошно.
І, мабуть, там саме знайшли цю людину.
Нашли цього.
Точно там.
Да. І є в нас свідки. Збили мене зовсім, я забув, що хотів казати.
Це вже все дуже хорошо, просто получилось.
Ні, ну так вийшло. Це найкраще, що ми. Ми казали про автентичність одягу, лопаток, зброї і все таке інше. Значить, для того, щоб проникнутися ту історію, яка там була, ось мапа, яка показує результати шестиденної цієї війни. Як бачите, цим світлим кольором позначений Ізраїль до шестиденної війни, а таким бежевим позначене те, що було захоплено. В ході цієї війни дуже важливо була здійснена операція, і євреї дійшли до стіни плачу, і там це було дуже символічно. І як бачите, оцей Єрусалим також був захоплений, і дуже велике значення це мало. Було багато героїв, я думаю, багато хто чув вас там, наприклад, Аріеля Шарона, вони всі приймали участь в цій війні. Але потім, коли пішов відкат на війні судного дня, то вони не показали, тому що вони були розслаблені, як москалі були розслаблені в Курській області приблизно. Знаєте? Точно така ж історія відбулася за 6 років. Отам, де білий такий кружочок, коло, там приблизно знаходиться також місце таке, там є карти, безумовно, як це відбувалося, де знаходилась ізраїльська база Шарм-ель-Шейха. І для того, щоб підтвердити і всім запропонувати подальший цей, я оце зробив такий знімок, щоб всі розуміли, що все підтвердилося. Все працює, все нормально.
Тут все, і американський флаг.
Тому запрошую всіх вас до перегляду цього фільму. І знаючи, що потім всі почнуть розбігатися, я хочу сказати, що тут взагалі ексцентризм цієї комедії, він абсолютний в тому плані, що Ізраїлі, єгиптяни, вони співають італійську пісню, яка має повну назву «Бандера Росса».
Ого.
І треба проникнутися цим ізраїльським перформансом насправді. Тому дякую за увагу і запрошую всіх до перегляду. Кому треба буде презентація, будь ласка, я скину. Завтра. Дякую.